Церква Ісуса Христа, я разом з вами хотів би прославити Бога і сказати слава Богові. Я читаю Боже Слово і на сторінках Священного Писання, четверта глава, четверта книга Царів, п'ята глава, з двадцять першого віршу. «И погнался Гиезий за Нееманом, и увидел Нееман бегущего за собою, и сошел с колесницы навстречу ему и сказал: с миром ли? Он отвечал: с миром, господин мой послал меня сказать, вот теперь пришли ко мне с горы Ефремовой два молодых человека из сынов пророческих, дай им талант серебра и две переменные одежды. И сказал Нееман: возьми, пожалуй, два таланта. И упрашивал его, и взял он два таланта серебра, и два мешка, и две переменные одежды, и отдал двум слугам своим, и понесли пред ним. Когда он пришел к холму, то взял из руки их и спрятал дома, и отпустил людей, и они ушли. Когда он пришел и явился господину своему Елисей, сказал ему: откуда Гиезий? И сказал он: никуда не ходил раб твой. И сказал он ему: разве сердце мое не сопутствовало тебе, когда обратился навстречу тебе человек тот с колесницы своей? Время ли брать серебро и брать одежды, или масличные деревья, и виноградники, мелкий или крупный скот, и рабов или рабынь? Пусть же проказа Нееманова пристанет тебе и потомству твоему навек. И вышел он от него белый от проказы, как снег. За Боже Слово прославим Бога і скажем слава Богові. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, коли ми, знаєте, тако дивимося на ці періоди часу, в якому ми живемо, ми бачимо, що обстановка настільки загострюється навколо нас, навколо всього світу. І сьогодні люди задаються питанням, що буде завтра. Сьогодні люди задаються питанням, знаєте, і я думаю, кожен із вас, і я в тому числі, ми думаємо в якійсь мірі, переживаємо за дітей, за дома, за сім'ї, за життя, як не є хочеться кращого, і то є добре. І коли ми тако, знаєте, розсуждаємо ці останніх декілька місяців, що відбувається, яка несправедливість відбувається, коли ми дивимося, знаєте, так аж возмущаєшся всередині і думаєш, нічого собі, щось подтусували, щось подмішали, десь там зробили якимись всякими неправдами і зробили, добилися чогось, і пішло воно так, і знаєте, якось так і розказуємо, можливо, Друг з другом говоримо, знаєте, в такому вдохновенні, як воно було, як будто ми там присутствували, так все знаємо, так все доказуємо і бачимо несправедливість, браті і сестри. Ну я не кажу, що там якась справедливість, браті і сестри, ні, не подумаймо, що я про те говорю. Я говорю, знаєте, що ми думаємо так, знаєте, і, казалось би, стоїмо за правду, і добре робимо, що за правду стоїмо, але то є світ, дорогі браті і сестри. А давайте ну, ми сьогодні глянемо, що сьогодні відбувається в домах наших, в церквах наших. Чи нема тої демократії в наших домах? Чи нема сьогодні того, знаєте, тої несправедливості в наших родинах, у наших церквах? Десь, знаєте, можливо, щось мутим, крутим, щось покриваємо. І, знаєте, і тут якось не бере возмущення внутрі, знаєте, тому що ми є учасники. А коли десь там хтось участвує, то вже готовий брати камня і кидати в ту сторону. Що ж ти робиш, хочеться сказати? Нащо ти так робиш? Що ти не бачиш, що то неправда? Що ж ти туди, чого ти повівся? Чого ти подкупився? Кажеться, хочеться сказати так. Брати мої, сестри, ну даваймо ми сьогодні глянемо, що робиться внутрі нашому, що робиться сьогодні в домах наших. Пастор сказав, сестри, браття, робімо так, робімо так. А комусь закон не писаний, знаєте, комусь та демократія, вона так, я собі знаю, я собі роблю, а що ти мені ще тут будеш говорити, брати і сестри? Чоловік сказав жінки, а жінка собі думає, а чого я маю так робити? Тато з мамою говорить дітям, каже, наставляє, увіщіває, і знаєте, і тут якийсь подвох знаходиться. А десь туди в світі ми бачимо, спішимо рішати, а те, що під ногами, а те, що в домах, а те, що в сім'ях, а те, що в церкві сьогодні потрібно поправити, отого не бачимо. Браття і сестри, да допоможе нам Господь і благословить, даби ми уразуміли Божу істину. Перед тим, як десь брати щось велике, то Христос говорить, каже, коли ти був малом верен, над многим тебе поставлю. Браття і сестри, те, що Господь сьогодні нам дав малому, сім'ї, дома, жінок, чоловіків, дітей, церкву дав, хор дав, браття і сестри, ми повинні соответствувати статусу Ісуса Христа, статусу церкви. А то, що політика, то є не наше, то є не наше. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, дорогі мої брати і сестри. І сьогодні, знаєте, коли ми тако читаємо Слово Боже і вникаємо, знаєте, я пригадую одну таку бесіду, де, знаєте, ну, думали, рішали, ну, як поступити тут? Написано в Слові Божому, всякий муж, який молиться з покритою головою, постижає голову свою.
І, можна так сказати, молитва його, ну, до потолка. Нікуди вона не дойде більше, тому що покрив голову, в шапці молиться, чи, ну, якимось таким образом. А каже, а жена, яка не покриває, то, каже, вона постижає, якщо не покриває. І знаєте, стоїть вопрос, ну там же ж сказано, якщо жена не покриває, а за дівчат, за незамужніх, чи, можливо, за вдов, чи, можливо, розведених, ну не сказано. Значить, можна. Я не хочу зараз нікого осудити, браті і сестри. Я просто так, знаєте, згадав той момент, коли сиділи і розсуждали, як поступити в такий момент. Що ж робити? І в многих сьогодні церквах, знаєте, той вопрос, ну, якби відкритим остався. І мені приходить на серце, я кажу, ну давайте ми представимо собі таку картину. Молодий хлопець, нежонатий, в шапці проповідує. Молодий хлопець, чи, можливо, діти наші, хлопці, сидять в шапках в собранні. Ну, хлопці, ну вони ще ж не жонаті. Значить, можна, бейса вдів, можливо, кепку вдів. Ну, тому що муж написано, якщо покриває голову, то він тоді, значить, постриг. А вони ще ж не муж'я. Брати мої сестри, давайте ми будемо мудрими і розумними, і не шукати якогось легшого, не шукати якогось модного, не шукати, а Слово Боже нам говорить, і ми повинні вникати в Слово Боже. Ми не повинні бігти за цим світом, як сьогодні ми в світі побачили, як ми прочитали разом з вами цю подію, знаєте, за Гієзія, який ходив, можливо, брати і сестри, не один день ходив, не один раз він бачив чудеса, не один раз він бачив, знаєте, і був час, коли помолився Єлисей, і Бог відкриває Гієзію очі, і він бачить ту, знаєте, хмару ангелів, те воїнсько небесне. І, знаєте, і прийшов свій час, заблистіло, понравилося йому щось. Ну, знаєте, захотілося йому щось. Думає, що я буду тут ходити за цим Єлисеєм? Що я буду, думає, біля його мати? А так можна й кусок серебра мати, можна перемінні одежі мати. Ну, подумав він собі так і рішив, ну, понравилося, глянув в цей світ, дивиться, там десь преуспівають, там десь хтось вже, можливо, не одну хату построїв, не одну машину поміняв, можливо, дивиться, і там, і, і, і то вже, можливо, то понравилось, і то. І припало йому до серця цього, і думає, знаєте, побіжу, придумав собі щось там, доганяє і каже, слухай, казав, ра, каже, казав, каже, каже, Єлисей казав, що, щоби ти дав дві одежі. Ну, пішов на обман.
Мало того, що ще, слухай, він так хоч попросив, слухай, він же ж не схотів, то може ти будеш добрий, то мені даси. А то ще й став обманювати, каже, слухай, попросив Єлисей, тому що гості прийшли, нема що дати, тому що хочеться, щоби, знаєте, той обман, той, знаєте, вилився. І, знаєте, обманув він, казалось би, і той йому, ну добрий той був Неєман. Що ж ти, каже, одно, каже, просиш, на тобі все по два. Добрий чоловік був. Що ж тут, каже, ти просиш одне, каже, один, каже, свиток серебра, на, каже, тобі два, все по два, щоб було всім одинаково. Бачите, браті і сестри, і коли він прийшов, заховав, казалось би, ніхто не бачив, ніхто не чув. Казалось би, того всього, знаєте, й приходить. І коли він приходить до Єлисея, Єлисей питає в його, каже, слухай, де ти ходив, що ти робив? І знову обман. Ніде я не ходив, нічого я не робив. Коли сьогодні тато, мама питає, сину, де ти ходив? Ніде я не був. Ну тебе ж вечір вдома не було. Ти ж серед ночі прийшов, де ти був? Ніде не був. Дочко, де ти була? Ніде не був. Знаєте, коли вже там гріх зародився, він починає рождати і робить последствия. І сьогодні, знаєте, воно, можливо, з одної сторони якось так, ну, смішно, можливо. Можливо, знаєте, воно якось так звучить, можливо, неординарно. Но, браті і сестри, це є життя наше. І ми в цьому живемо. І ми бачимо, в якому состоянні ми знаходимося. І не просто сьогодні навіть згадувалося за п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Одні і другі в собрання ходили, одні і другі співали, одні і другі, браті й сестри. Але, браті й сестри, одних доля була одна, а других доля була другая. І да благословить нас Господь, даби ми урозуміли, що сьогодні відбувається навколо нас, куди ми сьогодні направили шаги свої, що ми сьогодні напланірували в житті своєму. І ми, браті і сестри, коли читаємо кінець цієї події, то він був крепко страшний. Казалось би, знаєте, ну чого так произошло? З таким великим чоловіком біля сосуда Божого ходив, слугою був, багато що бачив, а таке страшне произошло, тому що полюбилося те світське полюбилося. І Слово Боже говорить про те, що, каже, вийшов білий, і як сніг вийшов білий, прокажений вийшов. І каже, родство його, і на родство його пішла та сама проказа. Браття і сестри, последствия, які до чого доводять нас. Я пригадую, знаєте, із свого життя, Таку одну подію, коли я пам'ятаю, робив, я працював я в Києві, і ми працювали там, ну, яка ж робота, на стройці працювали, ми втроєм працювали, я там пастора син, і ще там диякона син, і ми працювали разом. І знаєте, один, получається, хлопець з нас, який там був, ну він тако, ну, любив материтися, якісь там, ну, світські слова говорити. Він думав, що то, то так круто, як то кажуть в світі. Знаєте, щось таке сказав, ну щось там трапилося, ну щось не получилося, раз і вилетіло щось з рота, раз і знов тут. І він собі в тому всьому, він думав, що то є нормально, модно, що то так можна, десь випав молоток, чи десь щось случилося, раз і щось вилетіло з рота. І я йому не раз говорив, кажу: Сергію, слухай, ну так же ж ми же ж християни, нам же ж так не личить. Хоча був півсирота в той час, знаєте, вже я був півсирота, мене не було батька, тако, знаєте, якраз в таких роках, щоби розказувати, але дякую Богові, що мама розказувала, мама говорила, мама увіщувала. І знаєте, не раз йому кажу, а він каже: слухай, що ж ти мені говориш, я сам без тебе знаю. І мені, каже, батьки говорять, я ж і без тебе знаю то все. Я йому кажу: слухай, Сергію, а він часом тако вечором десь любить поїхати, десь якісь приключення на голову шукати. По Хрещатику, він каже, їдемо, походимо, ще щось, на ніч глядя. Ну, казалось би, можливо, то, може, дев'ять-десять часов вечора. Ну, що там шукати можна? Хто там ходить серед ночі? Якби він казав, їдемо на молодіжне, чи їдемо десь на молитву, ну, можна було б зрозуміти. А то ходи, подайся, шастай десь там по Хрещатику, шукай якось приключення. І я тако, знаєте, думаю, знаєте, не раз йому кажу, ну, він того пастора, сина другого, ну, він не крепко хотів з ним общатися, ну, зо мною ще він якось общався. І знаєте, я йому не раз кажу: слухай, ну, нельзя так, прийдеш, запах якийсь від його чути, ну, кажу ж, нельзя так робити. А він каже: слухай, та я знаю, каже, що ти мені розказуєш? Я, каже, моїм батькам було сказано, каже, що я ще буду проповідувати, що я ще буду їздити, служити, місіонерствувати буду, розказує. Ну він мені як так сказав, я й рота закрив. Ну, думаю, все поняв. Значить, можливо, зараз ото його той вітер вийде з голови, да й стане проповідником через трохи, да й стане служителем. Ну, знаєте, можливо, хто-то є в цьому собранні і так само думає, що я зараз ще ото сьогодні, завтра, ще там що-то, можливо, ти ще порішаєш своєю, своїми друзями з молодіжу, ще раз сходиш туди чи туди, ще, можливо, Ти думаєш так, но, браття і сестри, воно є зовсім не так, не обманюємося. І знаєте, коли він мені так сказав, я собі, знаєте, вже й перестав йому то говорити, що то не можна, що туди не йди. Думаю, слухай, тебе вже доля визначена, от було б добре, щоб ще мені Господь так сказав. І знаєте, ми закінчили ту роботу, поїхали додому, і починається друга робота, і треба знов їхати. І знаєте, так поговорили, хто поїде ту, на ту роботу, ще одну квартиру треба робити, ремоделинг, ремонт треба робити. І знаєте, якраз в той момент, ну не виходить в мене їхати, і він собі, знаєте, їде там з другим хлопцем, і вони рішили, я ще з ним в той вечір зустрівся, потиснув йому руку, благословив його, і знаєте, приблизно у часов, можливо, чотири, можливо, в шість ранку, приходить мені сообщення, попав в аварію, розбився. Я собі думаю, зразу тако сів на кровать, да й думаю, ну, навірно, це якраз цей момент, попаде зараз в реанімацію, откачають, да й свідетельство буде сильне. Дождався, буде проповідувати, да й собі тішу, що він казав, що йому Бог говорив. І знаєте, проходить, знаєте, шість годин, думаю, наберу. Я до його дзвонив і зразу, але ваш абонент в зоні недосяжності знаходиться. Ну, думаю, зараз до когось з його родственників наберу. Стає шість годин, сім, я дзвоню, кажу, питаю таке діло. Каже, розбився, в моргу лежить. Та я думаю, не може бути. І як таке в моргу лежить? Думаю, може, щось неправильно. Цой поняв чоловік, думаю, його родственник. Через трохи дзвоню, ще більш розвидніло до другого, в моргу лежить. Я собі сів, думаю, Господи, якийсь ти несправедливий. Так ти ж обіщав чоловікові. Ну ти ж обіщав, добре життя проповідувати буде. І собі так собі думаю, знаєте, так собі накручую, думаю, ну, ну справді, може, то який Бог, яка церква, що це таке може бути? І собі сижу на кроваті, взяв голову руками, думаю, переживаю, як не є. Спали, знаєте, разом, як то плече в плече, чуть не з однієї миски їли, то ж то ж добре друг друга знаємо. І собі думаю, ну шкода чоловіка. І знаєте, коли ще раз позвонив, вже кажуть, і похорони назначені. Ну, в Україні довго там же ж не ждуть, там на другий день чи на третій, і все, вже хоронять. Я собі сидів, думав, потім взяв всі свої пророчества. Браті і сестри, хто з вас має пророчества, кому Бог говорив персонально, ви візьміте во внимання, знаєте, деякі речі. Я взяв пророчества свої, і як Бог говорить, Бог каже, благословлю, подам, укріплю, все Бог дає, каже, благословить. Але в тому всьому Бог ставить предусловіє.
Браті й сестри, а дуже часто ми, християни, оте предуслов'я перечеркнули і думаємо, а Бог казав. А Бог говорить предуслов'я, якщо будеш верен, якщо будеш ходити уставами моїми. Браті й сестри, а ми часто беремо окончання Господь сказав. Господь говорить, якщо будеш поступати так і так, будеш мати благословіння, будеш мати успіх. Давайте ми відкриємо Євангелію, Ветхий Завет відкриємо, як Бог говорив до царів. Кожного царя, якого Господь ставив, він казав, якщо будеш ходити путями моїми, як Давид, будеш мати благословіння і престол твій буде вічний. Браття і сестри, зачастую ми сьогодні беремо і попираємо пророків, служителів. Можливо, ми починаємо шукати крайнього в тому всьому. Ми шукаємо, а ми, можливо, як Гієзій, задерли голову, побігли з церкви, шукали в цьому світі, шукали, шукали, а потім біду знайшли. Брати мої сестри, а Господь, Він сьогодні каже, я советую вибрати лучшее. Він каже, виберіть благословіння, тому що, каже, у мене є для вас благословіння, дорога церква Ісуса Христа. І тому-то я би хотів би, щоб ми урозуміли, щоб ця проказа світська, проказа гріховна не мала доступу до дітей наших, до нас, до домов наших, до церкви нашої. Нам потрібно урозуміти, що требує від нас Господь. Поступать, каже, поступать благоразумно, любить діла милосердя і смиренно мудрено ходить перед Богом твоїм. Авва Отче, оцього сьогодні Господь хоче смиренномудрія. І якщо тобі сьогодні говорять, дають замічання, якщо тобі сьогодні щось кажуть, поправ своє життя. Коли тобі чоловік говорить, коли тобі мама говорить, тато говорить, то ти сьогодні не шукай, де написано, а ти сьогодні шукай, де не написано, а де написано, що так, як ти поступаєш, то є правильно. А ти шукай, де таке є написано, що так, як ти хочеш, щоб воно було в твоєму житті. Знайди, де то написано, а потім говори служителю, де так написано, чи диякону, чи, можливо, батьку своєму. Потім можеш сказати, якщо ти знайдеш, що є написано те, що ти хочеш, щоб було в твоєму житті. Да благословить нас Господь і урозумить цьому. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене. Амінь.